Доброго дня, шановне козацтво, пані та панове, вітаємо вас на нашому каналі. З вами Хельгі, український історик. І ми продовжуємо з вами цикл таких бесід про те, навіщо потрібна історія, навіщо потрібно вивчати історичну науку, навіщо, навіщо взагалі цим займатися, що воно дає і як воно нас може вберегти в нашому житті. Сьогодні тема нашої бесіди – це як вижити. І це питання дуже важливе, тому що ми живемо в той час, коли питання виживання являється, ну, принаймні для нашої країни, для Ізраїлю, для тих країн, де йде війна, це питання найперше. І як вижити взагалі нашій цивілізації, коли ми чуємо постійно про латентну війну, яка зараз іде, Третя світова, і я можу як історик, як політолог, як е, правознавець в тому сенсі вам сказати, що да, дійсно, війна Третя світова, вона йде. Цьому є певні ознаки, вона вже йде давно. І це питання бентежить розум і серце людини сьогодні, і кожен хоче знати, як їй вижити, як вижити цивілізації. І ось, друзі, в чому нам допомагає історичний досвід виживання? Наші предки, можна сказати, наші пращури, вони тим і займалися, що виживали кожного дня. Сучасна зманіжена цивілізація, вона вже не звикла до такого виживання. Вона, да, вона зараз веде такий образ життя, що теж треба виживати, але, скажімо, скажімо так, це багато чого сьогодні можна було уникнути. Бо як є така народна українська приказка, за дурною головою і ногам нема спокою. Тому чиясь дурна голова, яка бажає війни, дурна голова, яка бажає смерті, геноциду, і таких голів зараз багато на білому світі, вони очинять ці всі мерзенні речі. Вбивають собі подібних, вбивають своїх сусідів, вбивають е, цілі народи, які живуть поруч з ними, і це велика біда. Біда для цивілізації, біда для українського народу сьогодні, біда для української нації. А наші пращури і їхнє виживання, воно було зумовлено тим середовищем, в якому вони жили. Це там епоха кам'яного віку, епоха там палеоліту. І коли вони жили в печерах, коли ці люди полювали на звіра, коли вони вбивали мамонтів, коли вони ховалися, бо захищались від шаблезубих тигрів, від інших потвор, тварюк, да, тварин, які тоді жили, і суспільство, воно було на межі цього виживання, на межі життя і смерті.
Коли хвороби, які сьогодні успішно лікуються, вбивали людей десятками, сотнями, коли діти не виживали, це ще дев'ятнадцяте сторіччя, коли українська родина могла мати там чотирнадцять дітей, навіть шістнадцять дітей, з них виживало там декілька, можливо п'ять, можливо десять, можливо одна дитина, бо були різні, ну, хвороби різні і так далі і тому подібне. Ми це з вами все розуміємо. Було погане харчування, були погані санітарні, гігієнічні умови, і це, я думаю, для нас очевидний факт. І ось наші пращури, вони в той час навчились виживати. Якщо б вони тоді не навчились виживати, не було б сьогодні нас, зокрема і нашої нації, всього людського роду, всього, всі, всієї людської цивілізації. Тоді люди вміли виживати. І от про що я хотів сьогодні поговорити в плані такого історичного досвіду, про те, що ми маємо не ігнорувати, не ігнорувати досвід наших пращурів. Для того, щоб вижити і розвиватись, або навпаки прийти до занепаду і деградації як цілого роду, великого племені або ж цілої нації. І тут є позитивний або негативний досвід. І аналізуючи історичну науку, історичні факти, ми можемо для себе зробити певні висновки, що був позитивний досвід, був негативний досвід. Були наслідки, які приводили до знищення цілих країн, цілих народів, і були ті позитивні речі, які призводили до високого рівня виживання, в подальшого роз-, цивілізаційного розвитку того чи іншого роду племені, або вже пізніше протодержави, нації, ну і сучасних народів, і сучасної цивілізації, зокрема і взагалі. І цей досвід, він повинен сьогодні також нами врахований бути, сучасними українцями, бо ми навіть знаємо нашу недавню історію. Я беру історію сучасної України з дев'яносто першого року, коли нам випадала доля приймати якісь там доленосні, доленосні рішення, це відмова від ядерної зброї, відмова від якихось там статусів позаблокових, або навпаки, десь кудись увійти або не війти. З ким дружити, з ким мати союзи, це також ми бачимо з вами відіграло свою певну роль для нашої країни, для нашого народу. Тому, друзі, ми маємо це сьогодні взяти собі на озброєння.
І так, сьогодні я б хотів би з вами поговорити про єдність як запоруку виживання. Я знову нагадаю слова із пісні «Чорнобиль» Олександра Смика. У очі час нам дивиться, братове, біда й смерть стоїть біля воріт, хай в душу западе останнє слово, єднаймося, бо вимирає рід. І оце єднання, воно допомагало нашим пращурам завжди виживати. По-перше, для того, щоб вижити давньому племені, люди розподіляли певні соціальні ролі у цьому суспільстві. Чоловіки займались полюванням, чоловіки займались захистом свого племені, це, ну, протовійськові такі, скажімо так, об'єднання. Жінки займались традиційно домашнім побутом, і це все також було в певній гармонії. Кожен знав своє місце, кожен мав свою окрему роль. Ще раз для тих, хто читає Святе Письмо, для християн, бо я християнин, я сповідую і дотримуюсь цих принципів. Хто читав Святе Письмо, як Гедеон обрав військо для війни з ворогами. Там сказано, що стояв кожний на своєму місці. Цей принцип організації, принцип рекрутингу, принцип боротьби і праці, він має, для, має сьогодні також актуальне значення. От єдність – це запорука виживання. Плем'я було об'єднане. Вони разом полювали на мамонта, як я казав уже, разом захищались від сусідніх недружніх племен. Вони захищались від різних там потвор, шаблезубих тигрів, якихось агресивних ведмедів давніх і так далі і тому подібне. Для цього люди мали бути в єдності. Ну, це, можна сказати, перша соціалістична спільнота. Тому що соціалізм, да, десь він про те. Ну, зараз ми не за Маркса, не, не про нього мова, він не герой нашого роману. Але це, да, можна сказати, це перші такі соціалістичні об'єднання, тому що людей було небагато, і це так, така організація була реальна в тому племені, в тому родовому устрої на той час. І оця єдність, вона допомагала людям виживати. Пізніше, коли вже було влаштовано такі протодержави, то об'єднувались вже там окремі роди, хоча вони вже були окремі, да, але вони об'єднувались у древній, в давньому Римі, в давніх римських містах, скажімо так. Латиняни і давні греки, в давніх грецьких містах вони об'єднувались там у фратрії, в тріби і інші такі от спільноти, які в полісі існували. Ну, роди об'єднувались в фратрії, фратрії в тріби і так далі і тому подібне. Це все було для того, щоб ефективно це суспільство могло розвиватись цивілізаційно і будувалась, ну, на той час протодержава, потім сучасна республіка. До речі, слово республіка – це наша справа. І от ми рівняємось, зокрема, на Сполучені Штати Америки як на демократію, демократична країна. Так от я вам хочу сказати, що Сполучені Штати – це не зовсім демократична країна. Ну, я, що я маю на увазі, я зараз поясню. Це не в тому сенсі, що це, ну, права, свободи, це республіканська країна. І батьки-засновники, вони сповідували так звану ідею лібертаріанства, ідею свободи. І вони засновували республіку. І в чому різниця між демократією і республікою? Демократія – це коли е, якась певна еліта керує більшістю, маргінальною, <laughs> я не знаю, там, люмпенами, які обирають себе когось, якусь еліту, як вони вважають, і віддають все в її руки, вона там займається тим, що вона хоче. А республіка – це е, наша справа, загальна справа. Це коли кожен громадянин в тій чи іншій мірі бере на себе відповідальність, бере на себе це управління цими процесами, і він долучається до керування цією державою. Оце ідея лібертаріанства, ідея е, республіки, вона десь, це можна навіть Січ Запорозька. Це та військова демократія, це ота загальна справа козацького товариства. Ну, ми про це якось пізніше поговоримо в рамках е, цільової лекції. Сьогодні ми маємо розуміти, що оця республіка, наша справа, наша загальна справа, вона має значення для того, щоб нація успішно виживала, розвивалась і продовжувала існування свого роду. В середні віки, в середні віки, період християнства, єдність розглядалась трохи по-іншому, принаймні в літописах Київської Русі, Київської держави, Новгороду і інших слов'янських державних утворень. Ми читаємо з вами в літописах, коли приходили вороги воювати, Русь будь-яку там, ну, Київська це відно, ну, Русь це поняття відносилось до Київської. Це Київ, Переяслав, Трахтемирів. Ну, беремо навіть інші, скажімо, скажімо, умовно кажучи, Русі або ці вільні держави, як Новгород, тому що Новгород це до московитів він не має жодного відношення, це було вільне місто держави, яке, до речі, мало магдебурзьке право. Це Псков, це Полоцьк, які потім були винищені пришелепкуватим московським царем Іваном четвертим Грозним.
Ну і так далі. І ми це, про це, може, колись також поговоримо. Отож, ці літописи нам пишуть про те, що не було єдності у руській землі. Коли прийшов ворог, прийшли татари, прийшли монголи, не було єдності у руській землі. І знову ж таки радянський розум, радянська історіографія, радянське сприйняття минулого, воно нам надає об'єктивно подивитись на питання, що ж таке єдність, що мав на увазі літописець, про яку єдність йшла там мова. Ну, ми розуміємо, ну, князі посварились, ну, не могли вони між собою домовитись, і от кожен, хто в ліс, то по дрова. Сьогодні ми також бачимо різні колаборанти, різні зрадники, ну, це було на протязі всієї української історії, де два українці, там три гетьмани. Ну, на жаль, це так. Це такий недолік цієї самої народовладдя або такої демократії чи республіки, коли, ну, єдиноначаліє у нас воно ніколи не приживалось, тому кожен, що хотів, те й робив. До речі, скажімо так, такий негативний приклад оцього позитивного досвіду демократичного, це той самий Юрій Долгорукий, який не захотів просто керувати у Вишгороді, зібрав свої манатки, зібрав своїх спортивних озброєних хлопців і пішов на Московію влаштовувати там нове життя. Така колаборант, або як то, отщепенець такий. Ну і оце та, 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 маємо з вами маємо таку історію. Отож, із цього досвіду ми можемо для себе зробити висновок, що да, дійсно, не було єдності, князі сварились, вони там робили там різні такі речі один проти одного, ніщо об'єднатись навколо ворога, ну це ми сьогодні бачимо, будь-який негативний, позитивний пропагандист нам про це розкаже. Але є дуже цікаве але. Про що мова? Ми для того, щоб аналізувати оці літописи, маємо враховувати історичний час, в який вони були написані, і особистість, яка їх писала, автора. Так оцей, цим автором був монах, або Нестор Літописець, або інші. Це люди були релігійного звання. Не просто релігійного, люди були посвячені Богові. Це люди, для яких ці речі були, знаєте, дуже важливими. І люди дуже, ну, ретельно це все писали. І не треба говорити, що це фальшування, це вони щось навмисно робили. Тут мав, це мало зміст притчі певної. Там не стояла задача, знаєте, якісь там точні прям хроніки виписати по хвилинах. Там е, стояла задача, як би це сказати правильно, Ну, методика педагогічна, сучасною мовою кажучи, то є, ну, якась повчальна. Так от ця людина, яка була монахом, яка жила в той час, коли для нього віра була не порожнім звуком, вона для нас, до нас, до сучасників і до тих людей, які тоді читали, вона доносить до нас е, впевненою притчею оту проблему ключову, яка виникла в Київській Русі. Що таке єдність в їхньому понятті, в понятті літописців середніх віків? А це єдність людини з Богом. Оце важлива річ, яку треба враховувати. Не було єдності людини з Богом. Інакше кажучи, за гріхи народу у них був розлад, у них не було братерської любові, про яку каже Святе Письмо, про яку писали святі отці, про яку наставляла канонічна церква. Між ними не було братерської любові. От є таке слово «окаянний». Пам'ятаєте там Святополк окаянний, Бориса і Глеба вбив, брата. Окаянний. Що таке окаянний? Це, ну, зробився подібний, подібним Каїну, який підло вбив, підступно вбив свого брата. І про це окаянство, коли всі проти всіх, коли люди порвали цей зв'язок з Богом і поміж собою не мають братерської любові, відповідно, і оці їхні держави київські, і не тільки київські, там Київська держава, там Галицька-Волинська, всі ці князівства, вони не мають оцієї братерської любові, в них немає злагоди, в них немає єдності. Тому це прийшло не просто як якась кара від Бога, що, як зараз кажуть, це там Бог кара за те, за те. Ні. Це закономірний досвід, тому що люди, вони проігнорували закономірні історичні процеси, які допомагають виживанню. Вони проігнорували відносини з Богом, а тому що людина, яка ігнорує Божі заповіді, вона допускає собі крадівництво, корупцію. До речі, корупція, що таке слово corruption англійською мовою, або corruptio, латинське, це древнє поняття, яке йде ще з древньої Візантії, з давньої Візантії, коли десь храм або якась споруда, вона покривалась оцією цвіллю, оцим грибком чорним, аспергіліус негро або іншим, то називали це поняттям корупцію. Корупція – гниття якесь, якесь, якась цвіль. Тому людина, вона, оця корупція, вона вражає людині серце. Як каже Святе Письмо, у старому заповіті, що серце людини і її праведність, вона зіпсована. Тому в ті часи оце автор, як монах, як літописець, і розуміє, що це було причиною. Люди зіпсовані, вони і, і сьогодні ж, друзі, це актуально для нас. Що людина, яка не має, перше, моральної якоїсь для себе, морального стрижню, не має ідеологічного стрижню, не має братерської любові до своїх ближніх, вона ж, вибачте мені, тоді краде, як не в себе, вона робить різні такі схеми, вона не піклується про ближнього. Вона дозволяє собі грабувати військових, поранених, там, хворих і так далі. В неї немає цього моралі, вона не, не має зв'язку з Богом, тому що саме поняття гріх – це, ну, по-перше, промахнутись, не втрапити в ціль, це з грецької мови означає, ну, коли стріляли з лука, не втрапити в ціль. І, по-друге, це розрив зв'язку з Богом, основою свого життя, життєдавцем своїм. І тоді людина, вона не перед ким не звітує. Якщо мене за руку не впіймали, ну, або і впіймали, є гроші відкупитись. Якщо ж я звітую перед Богом, і я розумію, що я перед ним відповідаю, я не буду робити багато яких речей в своєму житті. Ну, якщо дійсно ця віра справжня, а людина, кажуть, не кривляється. Ну, тоді це якраз і буде одною з запорукою для е, такої безпеки. Якщо б тоді князі і народ, вони мали цю розуміння, мали відповідальність за те, що треба допомогти братові, тому що гуртом перемагати легше, коли ти по поодинці вас приб'ють. Ну, того розуміння не було. Не було єдності, ще раз кажу, людини з Богом. Із-за цього розвивалась різна корупція, там боротьба між князями за владу, ну, те, що, власне, ми сьогодні спостерігаємо в Україні. І, відповідно, не було цієї єдності в суспільстві. Люди не розуміли, а навіщо мені битися з цими ворогами? Ну, навіщо? Я дам йому цю свою десятину, візьме він там свій, там, ну, скільки там грошей там дасть ярлика там князеві, і, і все нормально буде. Ну, навіщо це робити? Ну, потім час показав, що вони були, ну, фактично знищені, знищені як держава. От про, про, про таку єдність, от, власне, йде мова у літописця. Тому всі ці от літописи, вони мають такий характер певної притчі. Притчі, яка засоромлює оцей Каїнів гріх, братовбивства і Юдин гріх, гріх зрадництва за гроші.
До речі, коли Юда зрадив, він продав Спасителя за тридцять срібняків. тридцять, тридцять срібняків на той час це була ціна іно, ну, іншоплеменного раба. Ну, десь про це хоче сказати нам літописець. Чи актуально сьогодні для нас? Друзі, я думаю, що більше ніж. Тому робіть висновки, щоб вижити, ми маємо мати оцю єдність, про яку нам пишуть наші пращури в літописах. І ця тема для нас сьогодні іще ставить таке питання. Відповідальність народу за його майбутнє. За нас ніхто не буде робити нічого. Не прийде якийсь дядько, якийсь там чарівник у блакитному вертольоті, як співали в радянські часи, і не подарує нам скільки там ескімо, чи про що вони там співали, <laughs> вже не пам'ятаю точно. То кожен має взяти в свої руки оцю свою певним чином долю, виконуючи оці всі принципи єдності, принципи братерства, принципи відповідальності за свою націю, принципи відповідальності за свій рід, за своє майбутнє. І не треба говорити, я щось відсиджусь, я десь заховаюсь, я щось там. Кожен має робити те, що він має робити. Це дуже, дуже важливо. Кожен має бути на своєму місці. Тому що є такі люди, які, ну, багато за що беруться, але це, ну, це не потрібно. Кожен має стояти на своєму місці. Це ще одна помилка, є, є така, знаєте, така крайність, коли людина або вона нічого не робить, вона такий нігілізм, нема цієї єдності, я відмежувався, нема в нього єдності, це, це не моє, це, це хай вони там собі, що хочуть, те роблять. Але є таке ще питання, коли людина десь, вона десь хапається, щось робить, щось треба робити. Ні, треба робити те, що ти можеш, і робити це якісно, робити це відповідально. І як казали стоїки, древні грецькі філософи, було таке направлення стоїків, епікурейців, от стоїки, які сповідували, ну, помірність, утриманість від цього світу, скажімо так, вони казали, роби, що повинен, і хай буде, що буде. Тому, друзі, радий був спілкуватися з вами. З вами був Хельгі, український історик. Ставте ваші вподобайки, пишіть ваші коментарі, підписуйтесь на ваш, на наш канал. Хай всім буде мир, добро і щастя. До побачення!